Перерахунок пенсії чорнобильців за понаднормовий стаж. Як пенсіонеру-чорнобильцю отримати всі законні виплати? Пенсійний фонд неправильно нараховує пенсію і ви недоотримуєте кілька тисяч гривень. У цьому відео розкажемо, що треба робити для справедливого перерахунку за понаднормовий стаж. Ми говоримо про проблему неправильного нарахування пенсій чорнобильцям за понаднормовий стаж. У чому суть? Принцип нарахування пенсій визначений законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Громадяни, які належать до першої, другої, третьої та четвертої категорій, мають право на повну пенсію за умови стажу роботи не менш як двадцять років для чоловіків і п'ятнадцять для жінок. Якщо, наприклад, ви чоловік і відпрацювали двадцять п'ять років, за кожен понаднормовий рік ви маєте отримувати додатково п'ять відсотків від заробітку в пенсію, тобто по одному відсотку за кожен додатковий рік роботи. Максимальна сума до сімдесяти відсотків від заробітку. Чорнобильцям, які входять до списку номер один, можна перерахувати пенсію, відштовхуючись від десяти років стажу для чоловіків та семи з половиною років для жінок. Але враховуйте, що максимальна пенсія складатиме не більше вісімдесяти п'яти відсотків заробітку. одинадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року були внесені зміни до цього пункту закону. Тепер перерахунок здійснюється у разі призначення пенсії на умовах частини другої статті двадцять сьомої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І саме це створило проблеми. Ми приділяємо багато уваги питанням пенсійного забезпечення. Зокрема, вже готуємо відео про те, як та чому держава може обмежити максимальний розмір пенсії чорнобильцям. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити. Пенсійний фонд не враховує частину стажу і неправильно обчислює пенсію, в результаті чого її розмір значно менший, ніж має бути згідно із законом. Пенсіонерів, які вийшли на відпочинок до жовтня дві тисячі сімнадцятого року за зниженим пенсійним віком, позбавляють права на перерахунок пенсії. Пенсійний фонд рахує на загальних умовах, множить дохід особи на коефіцієнт страхового стажу і не враховує право чорнобильців на збільшену пенсію по одному відсотку за кожен рік понаднормового стажу. В результаті люди недоотримують в середньому від двох до п'яти тисяч гривень. У нашій практиці багато таких випадків. Наприклад, одному пенсіонеру з понаднормовим стажем двадцять років було недоплачено близько чотирьох тисяч гривень. Суд зобов'язав пенсійний фонд перерахувати цю надбавку. Судова практика у таких справах дуже складна.
Адже юристи пенсійних фондів подають зустрічні позови і оскаржують рішення суддів перших інстанцій. Випадки, коли чорнобильцям вдавалося досягти справедливості, поодинокі. Проте це може змінитися. Адже двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року Верховним судом було винесено постанову за справою номер триста дріб тридцять чотири тридцять п'ять дріб двадцять один. У ній суддівська палата визнала беззаперечне право чорнобильців на справедливий перерахунок пенсії. Розглянемо її детальніше. У липні дві тисячі двадцять першого року учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який належить до другої категорії, подав позов до суду. У нього було п'ять років понаднормового стажу, але Головне управління Пенсійного фонду в Івано-Франківській області відмовилося перераховувати та виплачувати п'ять додаткових відсотків пенсії. Тож позивач через суд намагався досягти справедливого перерахунку. Який основний аргумент наводив пенсійний фонд? Він повідомив позивача, якщо розраховувати його пенсію за новими правилами, її розмір буде меншим. Тому підстав для такого перерахунку немає. Поясню суть цього аргументу. Чиновники пенсійного фонду вважають, що через зміни закону всі пенсіонери, які вийшли на пенсію до дві тисячі сімнадцятого року, не мають права на отримання повного розміру пенсії з доплатою за понаднормовий стаж. Івано-Франківський окружний адміністративний суд частково задовольнив позов. Він визнав дії пенсійного фонду незаконними та зобов'язав перерахувати пенсію з урахуванням надбавки. Юристи пенсійного фонду подали апеляцію. В результаті справа дійшла до Верховного суду. Розглянувши її, судді вирішили визнати дії Головного управління пенсійного фонду в Івано-Франківській області протиправними. Тепер чиновники мають провести перерахунок та виплату пенсії позивача з дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року з доплатою за п'ять додаткових років стажу. Що означає це рішення Верховного суду? Ні, пенсійні фонди не стануть добровільно і правильно перераховувати пенсію за понаднормовий стаж всім пенсіонерам-чорнобильцям. Але зміниться те, що тепер питання можна буде вирішити на користь пенсіонера ще у суді першої інстанції. Цілком можливо, що судді будуть враховувати думку колег з Верховного суду і виноситимуть справедливі рішення. Але у цьому процесі важлива професійна підтримка. Ми допомогли кільком тисячам пенсіонерів з такою проблемою. Люди, які безуспішно протистояли чиновникам та намагались досягти справедливості, з нашою допомогою змогли законно збільшити пенсії на суму від двох тисяч гривень. Тож, якщо вам відмовили у перерахунку, радимо зателефонувати нам.
Ми проаналізуємо вашу пенсію, звернемось до Пенсійного фонду України за додатковими поясненнями і, якщо є правові підстави, ініціюємо звернення до суду. Не забудьте підписатись на наш канал «Мережа права», щоб не пропустити відео про те, як та чому держава може обмежити розмір пенсії чорнобильцям. Дякую за увагу і до нових зустрічей!